Чергове засідання постійної комісії. Депутати та представники державних установ вже готові до діалогу. Деталі засідання дивіться далі. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг. Присутні Таран, Бурчак, Гладкий.
Номер проєкту рішення п'ятдесят шість про негайне звільнення, дякую, про негайне звільнення від займаних посад. Електронна петиція надійшла, набрала необхідну кількість голосів, і ми підготували проєкт рішення про підтримку цієї петиції.
Угу.
Конкретно про кого?
Тут нема конкретно про кого, тут без жодних прізвищ, без нічого, тут мається на увазі ті, які належать до заборонених проросійських партій, конкретно опозиційна платформа «За життя» та партія «За Шарія».
Бланкетна норма.
Про ці дві партії конкретно йдеться в петиції. Прізвищ жодних немає. Крім того, у виконавчому комітеті відсутні дані щодо членства посадових осіб. Це не належить до повноважень виконавчого комітету. Кодексом законів про працю не передбачено випадків розірвання трудових відносин з ініціативи роботодавця на підставі належності до політичної партії. Принцип політичної нейтральності, який зобов'язані дотримуватися посадові особи органів місцевого самоврядування, не забороняє членство в політичних партіях. Враховуючи вище викладене, ми вважаємо, що у виконавчому комітеті немає законних підстав для звільнення посадових осіб на підставі їх членства в політичних партіях.
Угу.
Якісь зауваження?
Ні.
У мене проєкт номер тридцять сім. Пропонується цим проєктом затвердити перелік матеріальних цінностей, придбаних та переданих виконавчим комітетом Запорізької міської ради комунальної установи «Автогосподарство» під час воєнного стану військовим частинам А сімдесят дев'яносто, А сорок вісім вісімдесят чотири та тактичній групі «Січ» міста Запоріжжя. Кошти були виділені з депутатського фонду. два мільйона шістсот і всього ми перейдемо на сім мільйонів три тисячі сто п'ятдесят вісім. Тут на два мільйона шістсот квадрокоптери, тепловізори, планшети, морозильні камери. І ще залишок остався, економія коштів двісті вісімдесят чотири тисячі. І на паливо потрачено чотири тисячі сімсот сімнадцять сто п'ятдесят вісім. Тут дизельне паливо і бензин А дев'яносто два. Це все було видано на сесії, просто технічне питання затвердити.
Це ж другий вже, другий чи третій раз вже.
Другий раз ми приходимо, да.
Зауваження. Все зрозуміло, багато разів обговорювали.
Угу, дякую.
Не оминули і релігійне питання. Мова йдеться про припинення співпраці з українськими православними церквами Московського патріархату.
Пропоную вам розглянути проект рішення про припинення взаємовідносин Запорізької міської територіальної громади з релігійними організаціями Української православної церкви Московського патріархату. Щодо самого проекту рішення, перший пункт: виконавчим органам ради вжити заходів щодо припинення взаємовідносин Запорізької міської територіальної громади з релігійними організаціями, керівний центр управління яких знаходиться за межами України в державі, що здійснює збройну агресію проти України. Другим пунктом це звернення, текст направити до Верховної Ради щодо внесення відповідних змін в законодавчу базу. Також затвердити проект звернення до місцевих священнослужителів та парафіян Української православної церкви Московського патріархату на території нашої громади. Що стосується бази законодавчої, да, то двадцять шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого набрав чинний закон про внесення змін до статті дванадцятої Закону України про свободу совісті та релігійної організації, який зобов'язує, зараз я вам зачитаю його, зобов'язує релігійна організація або об'єднання, які знаходяться за межами України в державі, яка законно визнана такою, що здійснила військову агресію проти України, України або тимчасово окупувала частину території України, відображати належність до релігійної організації за межами України, до якої вона входить, частиною якої вона є, шляхом обов'язкового відтворення у своїй назві повної статутної назви такої релігійної організації з можливим додаванням слів України або позначення свого місця в структурі іноземної релігійної організації. Також Мінкульт дві тисячі дев'ятнадцятого як орган центральної влади визначив, зробив релігієзнавчу експертизу щодо виявлення релігійних організацій, які підпадають під дію норм частини сьомої та восьмої статті дванадцятої Закону України про свободу совісті та релігійні організації. В тому числі туди і внесена Українська православна церква в єдності з Російською православною церквою У П Ц. І також, відповідно до чинного законодавства, якщо на протязі чотирьох місяців в статутну діяльність організації не було внесені зміни в повну назву, то такі, з такими Організаціями можна розірвати договорні відношення.
У нас схожий проект був, так? Да? Не при...
Ні, ми там хотіли просто заборонити.
Заборонити було.
А ми не можемо заборонити, тому що це віросповідання, свобода віросповідання. Ми можемо тільки звернутися до парафіян, розказати, звернутися до Верховної Ради, що буде внесення змін. А от якщо у нас є договорні відносини, то ми можемо от на, на цьому відпрацювати.
Так. Ну, це, це була петиція про заборону і про припинення договорів.
Ну, це, це ж не петиція.
Так, а тут вже проект рішення.
Ні, це не вірно.
Ну, у мене немає зауважень. Дякую.
Два проекти, номер двадцять три і номер двадцять чотири, ну, вони трошки пов'язані між собою. Як ви пам'ятаєте, на минулій сесії черговій було прийнято рішення про відміну реорганізації щодо приєднання комунального підприємства Дніпро, да, до М Т М. Зараз ми подаємо два проекти рішення. Це про внесення змін до їх програм про фінансування, оскільки фінансування, яке закладалось тоді на Дніпровський металург, воно було включено до програми в М Т М. Оскільки рішення про відміну є, ми повинні ті кошти назад вилучити, тобто перерозподіл коштів і повернути їх на Дніпровський металург.
Це зрозуміло. Це продовження тих рішень, які були.
Так, так, це продовження, які тягнуть з собою, да, низку.
Зрозуміло питання.
п'ятдесят дев'ятий проект рішення про внесення змін до програми розвитку та обслуговування зеленого господарства міста на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Ми вносимо зміни до знач-, до зазначеної програми, просимо збільшити, додатково передбачити фінансування в обсязі чотири з половиною мільйона гривень. Це пов'язано в першу чергу з тим, що на стадії передачі знаходиться об'єкт в Заводському районі пляж Шміта. Він до, до сих пір не введений в експлуатацію, і для того, щоб його утримувати і зберегти даний об'єкт, тому необхідно передбачити до кінця року мільйон дев'ятсот гривень на утримання, а також на електропостачання та водовідведення. Крім того, ми просимо збільшити видатки на утримання парків, скверів. Це також пов'язано з передачею об'єктів ка пе «Титан» на обслуговування. Тому ми просимо збільшити на два нуль п'ятдесят чотири одну десяту тисяч гривень. Крім того, ми перерозподіляємо свої кошти там, де у нас є на сьогоднішній день зекономлені кошти, також додаємо на зазначені видатки. Крім того, згідно протоколу комісії з питань, з питань техно-, техногенно-екологічної безпеки, доручено комунальним підприємствам ка пе «Зеленбуд» та ка пе «Титан» привести територію на Юності для Зазначеною територію передбачають для евакуації громадян з території нашої області. І та тому на сьогоднішній день, день уже там більше двох і трьох десятих гектара викошено, приведено в, до належного санітарного стану. Також зобов'язано нас, нас там виставити десять одиниць біотуалетів і, відповідно, їх утримувати.
А де це локація?
Этот, этот на юності. Крім того, на сьогоднішній день, день у нас в програмі передбачені кошти на придбання тракторів. Перед тим, як об'явити тендерні закупівлі, ми ще раз проаналізували ціну і бачимо те, що ми не вкладемося в зазначені суми, тому ми за рахунок перерозподілу також збільшуємо на триста сорок дев'ять і дві десятих тисячі гривень зазначення асигнування. Це всі зміни, які передбачаються даною, даним проектом рішення.
А, а які підприємства трактори?
Это ка пе, ка пе «Титан» і ка пе «Зеленстрой», да, по сто сімдесят чотири і шість десятих тисячі гривень.
Зауваження є? Немає.
На засіданні постійної комісії з питань депутатської діяльності, законності, правопорядку, регламенту та запобігання корупції розглядались не менш важливі питання. Які саме, дізнаємось разом. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Присутні Корольов, Чудненко.
Звертаюся для подання додаткової інформації. чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року комунальним підприємств-, підприємством «Муніципальна телевізійна мережа» телеканал М Т М було передано звернення лист номер сто сімдесят від другого нуль шостого двадцять третього року до постійної комісії з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції щодо прояв незаконного втручання з боку начальника управління внутрішньої політики, преси та інформації міськради Євгена Коваленка у редакційну політику телеканалу та внутрішню діяльність підприємства. З метою надання додаткової інформації, яка безпосередньо стосується порушених телеканалом питань, перед постійною комісією наводимо наступне. Перше питання. двадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року на адресу підприємства надійшов лист номер нуль два тринадцять дві тисячі сім Департаменту правового забезпечення міськради, який був підготовлений за дорученням секретаря міськради Анатолія Куртєва, в якому телеканалу дано остаточну відмову в погодженні структури, складу та компетенції органів управління підприємства. При цьому висловлена департаментом відмова у погодженні не містить достатніх підстав.
Самим департаментом у наведеному листі зазначається, що у разі непогодження струк-, проекту структури, складу і компетенцій органів управління підприємства, орган управління майном або департамент економічного розвитку у письмовій формі повідомляє підприємство про підстави відхилення проекту. Але жодних мотивованих відмов від перелічених орган-, органів на підприємство не надходило. Новий порядок погодження структури складу і компетенції органів управління підприємств, що належать до комунальної власності територіальної громади міста, рішення виконкому Запорізької міської ради номер триста двадцять шість від двадцять шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року почав діяти лише двадцять шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року. Але на той момент наведені документи підприємства були вже погоджені компетентними органами виконкому без зауважень восьмого нуль п'ятого та сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі третього року відповідно. Згідно порядку номер триста сімнадцять від двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року, який діяв на той момент. Тому просимо дати висновок, е, по цьому питанню. Друге питання. Телеканал вже повідомляв у своєму ліс-, е, листі, е, постійну комісію про тотальний тиск на редакційну політику з боку органів місцевого самоврядування. Одним з останніх фактів прояву відвертого втручання в редакційну політику телеканалу став епізод, пов'язаний з підготовкою новинних сюжетів, що стосуються висвітлення питань готовності укриттів в місті Запоріжжя, які використовуються громадянами під час оголошення повітряних тривог. Про даний факт керівництву стало відомо зі змісту відповідальної службової записки від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, поданої на ім'я начальника ка пе ем те ем провідним редактором редакції інформації. Журналіст, зокрема, повідомив, що під час перевірки укриттів в місті, на яку була запрошена знімальна група телеканалу, співробітниками Національної поліції були виявлені суттєві зауваження щодо забезпечення доступності укриттів та певні їх технічні недоліки. Після підготовки журналістами телеканалу матеріалу для відповідного новинного сюжету Управління внутрішньої політики, преси та інформації Запорізької міської ради було продиктовано правки. Суть правок полягала у прихованні інформації про недоліки технічного стану укриттів та недостатньої їх доступності для громадян. Дане відношення до єдиного телемовника в місті Запоріжжя слід негайно припинити, я так вважаю. ка пе ем те ем в встановленому порядку було визначено критично важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Додатки я додаю. Прошу додати ці листи до попереднього звернення.
Да, є. Угу. Добре. Зараз, на жаль, да, комісія не знаходиться в тому складі, щоб приймати рішення, бо нас тільки двоє, а для більшості прийняття рішень потрібні три людини.
Бо один із членів комісії знаходиться, я так розумію, на лінії фронту, один знаходиться за межами України, а ще один, мабуть, у відпустці. Тому, тому долучаємо, да, долучаємо ці документи до, до того, що ви подавали раніше, і будемо надавати висновки, як тільки буде змога фізично.
Так, я розумію, тому буду чекати ваших висновків. Так, так, я розумію. Дякую.
Добре.
У нас три питання. Номер одинадцять, дванадцять і п'ятдесят три. Одинадцяте питання – це зміни до програми депутатського фонду. Всі пропозиції депутатів по програмі ми опрацьовуємо і будемо включати в рішення. Всі, які будуть до сесії. Прошу підтримати. Це одинадцяте рішення. Ось одинадцяте. Ось, ось воно. п'ятдесят третє рішення – це...
По одинадцятому є запитання? Ні. Давай.
Нема, да? п'ятдесят третє рішення – це зміни до програми використання коштів цільового фонду. Бюджет, до бюджету надійшла благодійна пожертва від Укргазбанку сто п'ятдесят вісім і шість десятих тисяч гривень. І пропонують, вона цільова на відновлення об'єктів, які пошкоджені. Пропонується внести зміни до бюджету, включити в бюджет, щоб можна було ці кошти витратити за цільовим призначенням. Спрямовуватися буде департаменту з питань управління житлово-комунальним господарством. Також прошу підтримати.
Запитання є?
Рішення дванадцяте про бюджет. Я ще наразі пропозиції опрацьовуються, не всі узгоджені. Ну, якщо можливо, я проінформую про трансферти, які надійшли до бюджету. Так, до відома. У нас є нові субвенції, дотації. Отримали ми субвенцію на влаштування укриттів в закладах освіти двадцять сім і дев'ять мільйонів гривень. Ну, буде перерозподілена за цільовим призначенням. Отримали субвенцію на надзвичайну кредитну програму. Це у нас об'єкти закладів освіти, які ремонтуються. Це залучені кошти державою, це продовження ремонту цих об'єктів. п'ятдесят третя школа, міський палац дитячої та юнацької творчості. Держава дає вісімдесят п'ять і чотири мільйони гривень. Будемо освоювати. Субвенція на компенсацію за житлові приміщення для учасників АТО та учасників локальних бойових дій. Надійшло сімнадцять і чотири мільйони гривень буде. Є у нас також субвенція на компенсацію за спожиті енергоносії в закладах, де були розміщені внутрішньо переміщені особи, шість мільйонів гривень. І дадана додаткова дотація на виконання владних повноважень сімдесят п'ять і чотири мільйони гривень. Оці всі трансферти пропонується включити в рішення про бюджет. Інші пропозиції ще опрацьовуються, ну, буде потім. Тому просто до, до відома.
Дякую.
Так, так, на все добре.
Проект рішення полягає в збільшенні переліку послуг, що надаються через ЦНАП та його територіальні підрозділи. Після прийняття даного проекту рішення перелік буде збільшено на дванадцять послуг і буде становити двісті вісімдесят. Також даним проектом змінюється назва суб'єкта у зв'язку з їх ліквідацією або реорганізацією. Ну, на прикладі ліквідація Департаменту комунальної власності та приватизації управління земельних відносин, назву суб'єкта змінюємо на Департамент управління активами, тобто впорядковуємо. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання?
На засіданні постійних комісій були жваві обговорення та є чіткий план подальшої роботи. Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Присутні Домбровський, Пидорич, Васильчук, Коломоєць, Согорін, Мусійченко, Прасол. Постійна комісія з питань екології. Присутні Сивальнєва, Кір'янов. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Присутні Кулєш, Бочарникова, Варванський, Гордієнко, Зарва, Федоров, Яковлєва. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Присутні Кияниця, Білий, Мотренко, Нерянов, Наумов, Журавель, Огороднік, Полив'яний. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Присутні Молчанов, Дергачов, Кіжнер. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Присутні Панчук, Гончаренко, Ільченко, Курніков, Симаков.